Світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень. Жіночий такий класний легенький светрик, розмір М. Жіночий кардиган, розмір L. Такий жіночий гольфик, розмір 36. Жіночий светрик, розмір 2XL. Ще один жіночий кардиган, розмір XS. Такий цікавий на короткий рукав светрик, розмір 3XL. Такий жіночий светр, розмір S. В'язаний жіночий светр, розмір М. Такий плотний, в'язаний теж светр, розмір L. В'язаний жіночий светрик під шию, розмір L. Такий плотний на замочку, розмір XL. Жіночий кардиган, розмір XS. Ще один в'язаний тепленький светрик, розмір L. Чоловічий светр на замочку, плотний, розмір XL. Такий светр чоловічий, розмір М. Жіночий в'язаний плотний, розмір 34. Жіночий гольфик, розмір L. Укорочений жіночий в'язаний светрик, розмір S. Жіночий кардиган, розмір М. Такий біленький жіночий светрик, розмір М. Такий в'язаний, розмір L. Жіночий светр на гудзичках, розмір М. Жіночий гольфик, розмір XL. Такий яскравий жіночий, легенький светрик, розмір L. Такий светр плотний під шию, розмір М. Така жіноча кофта, класно. Розмір S. Жіночий гольфик, розмір L. Яскравий светр, жіночий, розмір 52. Такий в'язаний светр, під шию укорочений, розмір М.
Такий светр чоловічий, розмір S. Жіночий, розмір XL. І останній жіночий легесенький светрик на гудзичках, розмір М. Я нагадую, що це були світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень.